Всім привіт, ви що ж, ви замітили, що давненько вже не виходили відоси. Да, я за, з вами соскучився вже давним-давно. Не знаю, як ви за мною, но, як бачите, я живий. Е, хоч і відоси вже не виходили десь півроку, но ближе до теми я вам все розкажу. Так, ну що, давайте почнемо з того, чого я пропав з каналу взагалі і чого в мене так давненько не виходили відоси. Е, відоси я перестав випускати по тій причині, що я влаштувався на роботу, мене не було взагалі часу на відоси, те все діло, цим всім займатися. Ну, мені, мене і не бажання, нічого взагалі не було насчет цього. Е, друге, це проблема в тому, що було вигорання. Е, ну, воно, як сказати, воно всіх часто буває, особливо ютуб-блогерів і всякого такого. Ну і мене, як то кажуть, воно сталося, бо я кліпав відоси там кожен день. Ви самі, я думаю, замітили, що відоси виходили колись кожен день, особливо шорти. За ці відоси я не говорю, оці великі, а за короткометражні, да. Вони виходили кожен день і через них і сталося вигорання, через яке мені не особо хотілося щось викладати. Ну що ж, сьогоднішня тема відео, яку мене вже давним-давно просили, е, не знаю, вже, мабуть, місяці два назад, і я все не вирішився на неї засняти. Ну, коротше, я трошки почав вчитися стантить, і вже я, ну, не скажу, що я прям там профі, но таке, як для Альфи, в принципі, я більш-менш навчився щось там достантить. Стантом, звісно, це прям не назвеш, но для Альфи це, в принципі, норма, бо на їй по-іншому, в принципі, не, не постантиш, в принципі, сімдесят два кубіка. Но в скором времени, десь ближче до літа, буде новий мотик, який я, естественно, покажу і засніму про це відео, а не пропаду після знов на півроку або на рік. Ну, коротше, сьогодні я вам покажу, як же стантить на Альфі по м, так званим коментам, які мене давно просили. Ось вони. Так, ну що. Як ви замітили, Альфа ще на задньому фоні мене. Ще вона поки що жива. Я надіюсь, вона буде жити далі. Да, тут уже є невеличке, як сказати, і типа і тюнінг, якщо це можна назвати тюнінгом. Ну, коротше, стоять типа так звані противотуманки, які я, кстати, робив самодільні. Це, і пильнику хана трошки. <laughs> І що тут ще помінялося в цій Альфі?
Е, появились пильники. Ой, блядь, пильники. Пиздец. <laughs> Короче, появились так звані противотуманки. Одна штука і друга штука. Світять вони, ну таке собі, кстати, тая згоріла лампочка, треба поміняти. Е, ще з'явилась у нас тут під баком підсвітка, що з однієї, що з другої сторони. Була ще під бардачками, но тут я не знаю, по яким причинам, но це все діло дуже швидко згорає. І ще по якихось причинах, не знаю яких, у мене лопнуло скло на, на фарі. Яке його, в принципі, замінити можна, але я ще його ніде не знайшов, щоб його замінити. Е, із мінусів. Ну, коротше, Альфа трошки жрет масло, вона постійно жрет масло, я не знаю, по яким причинам. Е, немає, все. Він до побачення сказав. Е, історія з нею така, не особо важна, коротше, відламався багажник і відламав все остальне. Ну що, ну, от якось так, Альфа, як бачите, жива, ну і я теж живий. Ну що, буду вам показувати, що да як. Так, ну що, начнемо, <laughs> як то кажуть, з запуску нашої Альфи. Да, кстати, я е, тут уже трошки невеличкі модернації, чи як, блядь, їх назвати, ну коротше. <laughs> Е, не модернізував, а я вже трошки наладив проводку. Так як я трошки дружу з проводкою, я тут вже наладив замок зажигання, тут кнопочка появилася на підсвіточку, тахометр почав працювати, кстати. Ну і тут такого нічого особо, ну так, трошки по, мел... по мелочі, одним словом. Ну я багато чого наладив. Да, ще робив стопак колись, коротше. Ну, від нього, коротше, остались одні провода, <laughs> одним словом. Ну, він по факту робочий. Ці провода, кстати, робочі. Вони буває замикають на раму, і в мене предстає вообще все тухне і все замикає на раму і, і взагалі нічого не працює. Ну, коротше, <laughs> почнемо з запуску Альфи. Повертаємо, як то кажуть, ключ зажигання. Дергаємо кікстартер. Альфа завелась з першого разу, все як має бути. Тахометр, як бачите, робить. Все працює, підсвітка працює. Вон кнопочка теж на підсвітку, бачите. Світить, якщо це видно. Ну і там підсвітка, но, коротше, не факт. Коротше, дивіться. Саме перше рушаємо, естественно. Для новичків я вам советую э, сначала научиться на ній вообще взагалі ставати на заднє. Дивіться. Хто вообще взагалі ноль в цьому ділі і вообще нічого не розбирає. Дивіться, саме перше ви вижимаєте сцеплення, включаєте першу передачу і від, отодвигаєтесь назад і розкручуєте до чотирьох тисяч оборотів і кидаєте сцеплення.
І отак от по чуть-чуть ви учитесь взагалі ставати, ставати взагалі на задні. Отак от чу- по чуть-чуть на першій передачі учитесь взагалі з місця отак от ставати. І по чуть-чуть підгазовуючи, держать баланс. Я сам так починав, я взагалі не вмів на другій передачі, зараз я все с- на другій передачі все це діло виконую, бо на першій не цікаво взагалі. На саме перше я учився отак, як я вам оце зараз показую. Е, отак берете просто і по чуть-чуть так учитесь. Отак от, от подгазовуєте. Естественно, я ж зараз не на балансі, я так ногами, як то кажуть, притримую це все діло. Но бачите, я навіть по поганій дорозі е, більш-менш стараюсь держати на балансі його. Так само вам треба це все діло навчитися. Зараз е, ми виїдемо на дорогу, я вам буду все показувати, все що до чого. Так, ну що, ми вже, в принципі, виїхали на дорогу. Ну, майже на дорогу, там недалечко осталось. Е, саме головне хотів вам сказати. Е, стою я на задній, кстати, з газу. Типа різко даю газу і саме головне е, прожать подвеску, якщо у нас взагалі прожимається, бо в мене здохла виска, е, вилка. <laughs> Ну, коротше, просто прожимаєте подвеску і різко його подергаєте, типу, як на себе. Він типу подпригнув прям даже. І саме головне, е, стаєте ось сюди назад, геть. Ось сюди, на ці задні підножки, не на ці. Якщо у вас сто двадцять п'ять, да, у вас можливо і не стане. Якщо у вас сімдесят два і п'ятдесят кубиків, ставайте на ці задні ножки. Типа більший шанс, е, що ви станете на задні. І відсовуєтесь почти на самий зад. Ви більш вероятно, що ви станете взагалі на задні так. Так, ну що, ми виїхали, в принципі, на дорогу. Зараз я вам покажу, як на першій передачі. Отсовуєтесь назад е, і прожимаєте подвеску отак от, і різко підриваєте його. І типу відклоняєтесь геть на самий зад, отак от. І отак от підгазовуючи, просто учитесь на першій передачі отак от їздить. Я так вмію, я так можу далеко їхати. Я так можу безконечно їхати. Хоч і рука не втомиться підгазовувати. Оце отак от підгазовуючи.
Отак от, сцеплення не чіпаємо. Взагалі не чіпаємо. А, так, тепер так, так само геть на другій передачі. Розганяєтесь, в принципі, включаєте другу передачу. На другій передачі бажано до шести тисяч оборотів п'яти розкрутити. Щоб був прям такий ривок, бо у нас з низів не стане. Треба більш до середніх оборотів докрутити. Навіть більш вже до високих. І просто розкручуєте до шести тисяч і стаєте на задню. Но є один великий мінус. Е, дуже часто ламаються е, демпфера. Но по факту, факт остається фактом. Отак от ми стаємо на задню. Зараз вам буде така невеличка нарізочка, як же я вмію стантити на альфі взагалі. Е, ну що, погнали!
Baby, then we pimpin' with some dead G's. Chris that kiss 'em, baby, then we pimpin' with
<laughs> Ну, коротше, ще ну, трошки люди зараз ахуювають, <laughs> одним словом. Ну, я, в принципі, не сумнівався, що так буде. <laughs> Людина просто круг виска покрутила. <laughs> Каже, ну, типу, долбойоб. <laughs> Я вже, в принципі, поняв.
Ну, як бачите, такий вийшов по часті відос. Ось такий, друзі, вийшов відос. По часті він був і угарний, я навіть сказав би. Деякі люди і улибались, деякі крутили круг виска. <laughs> Ну, це більш було більш угарно дивитися на людей, які <laughs> просто ніколи не бачили станту і просто отак він круг виска <laughs> крутять. Там була одна бабка, ну, коротше, я трошки з неї угарнув. А кому сподобався відос, ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, діліться відео з друзями, може, вони теж хочуть стантити на Альфі. Так що давайте, всім пока, до нових відео. Блін, чого в мене колесо в маслі? <laughs> Масло звідси десь лупашить. Походу з сапуна, як я поняв.